Системи ППО, дрони та F-16. Відбулося 19-те засідання контактної групи з питань оборони у форматі «Рамштайн». За словами міністра оборони України, це були плідні перемовини в рамках коаліції спроможностей.
Коаліція по протиповітряній обороні будуть надаватися як і системи, так і ракети. Щодо артилерії, коаліції спроможності щодо артилерії будуть також і артилерійські системи, і снаряди.
Також, за словами міністра, буде більше дронів. Запустили спеціалізовану коаліцію у складі Швеція, Велика Британія, Данія, Литва, Естонія, Нідерланди, Латвія і Німеччина.
Будуть декілька напрямів, тобто виробництво дронів, будуть надаватися системи, фінансова підтримка щодо виробництва цих дронів як в Україні, так і поза межами України разом з партнерами. Також обговорювалося питання коаліції артилерії, де ми будемо або виготовляти, виробляти разом їх, будуть надаватися системи і теж фінансування. Тобто достатньо гарний перелік спроможностей.
ФРН нещодавно передала пакет допомоги на 100 мільйонів євро.
В то же время мы будем соруководить танковой коалицией во главе с Польшей.
В той же час ми голосуватимемо у танковій коаліції разом із Польщею. Очевидно, Німеччина відіграє ключову роль в питанні постачання танків та бойових машин.
Также очевидно, что Германия играет ключевую роль в качестве одной из ведущих стран в области боевых танков и боевых машин.
Можу сказати, що цього року ми маємо поставити Україні в 3-4 рази більше артснарядів, ніж 2023-го.
Могу сказать, что в этом году мы должны поставить Украине примерно в 3-4
За словами очільника ГУР, йдемо за графіком у рамках всіх домовленостей з партнерами у питанні отримання довгоочікуваних F-16.
По F-16 питання вирішено, це ж, я думаю, всі знають. Тут були подробиці, але вони стосуються технічних питань, передачі, готовності приймати інфраструктури, готовності до обслуговування цих літаків, підготовки льотного та аеродромного складу і так далі.
Канада виділить понад 1,5 мільярда гривень на оборону України. Про це заявив Білл Блер, міністр національної оборони.
Канада пожертвует 60 миллионов канадских долларов авиационной коалиции возможностей Украины, которую совместно возглавляют США, Дания и Нидерланды.
Канада зробить новий внесок у розмірі 60 мільйонів доларів до авіаційної коаліції України, яку спільно очолює США, Данія та Нідерланди. Ці кошти допоможуть закупити необхідне обладнання і матеріали для F-16.
Эти средства помогут обеспечить и закупить необходимое оборудование.
У виступі міністр оборони США заявив про відданість Вашингтона підтримці Києва в короткостроковій та довгостроковій перспективах.
Ми продовжимо давати Україні те, що їй потрібно, щоб вона могла підтримувати свої досягнення і далі продовжувала протистояти російській окупації.
Сніжана Мазур, новини, 33 телеканал.